В цьому відео ми зробимо обзор відразу двох популярних карпатських етнопарків. Розкажемо про основні атракції та рівень цін, а в кінці порівняємо парки за всіма критеріями. Підписуйтесь на наш канал, буде цікаво. А сьогодні ми завітали на полонину перців, що у Яблуниці. Подивимось, що тут цікавенького є. Полонина перців – це чудове місце, яке поєднує у собі карпатські краєвиди, пізнавальні екскурсії та цілу купу майстер-класів, де навчають народним ремеслам. До речі, як свідчать легенди, саме тут колись виростили перший в Україні перець чилі, тож тепер зрозуміло, звідки взялась ця назва. Великодні хороми гуцулів – це місце, де можна познайомитись з різноманіттям гуцульського святкового одягу. Гуцули носять одежу з яскравих кольорів та візерунками, що відображає багатство та красу природи Карпат. До речі, за бажанням одяг можна приміряти на себе і зробити гарне фото на пам'ять. Обов'язково завітайте до справжньої карпатської кузні, де є нагода спробувати себе в ролі коваля.
До речі, кузня перевезена на полонину з одного з сел Закарпатської області та зберігає дійсно аутентичні знаряддя цього непростого ремесла. На території Гуцульщини гончарство виникло у сиву давнину. На полонині його називають одним із видів медитації. Хоча воно і потребує терпіння, проте дозволяє захопитися та розслабитись. А посуд, виготовлений своїми руками, точно стане найкращою згадкою про Карпати. На Гуцульщині особливого розквіту досягло плоске різьблення, чому можна навчитися на майстер-класі. Це гарна можливість надбати для себе сувенір, зроблений власними руками.
І що це повинно бути потім?
Це типу перець.
А, точно.
Ну, ми ж в долині перцю, значить має бути перець.
Гарно виходить.
Що ти думаєш, для чого це?
Ну, звісно, ножи точити.
Ну, ти в мене умна.
Але не дуже вправно.
Ви точно зможете зайняти своїх дітей на полонині. Окрім участі у майстер-класах, вони можуть весело провести свій час на гойдалках, гамаках або мотузковому парку. Також на території є парк мостів, дуже схожий на мотузковий парк, але така спрощена версія. Коштує вона 150 гривень. І, звісно, з задоволенням поспілкуватися з домашніми тваринами, більшість з яких вільно пересувається територією полонини. Природа сама йде до тебе.
Ой, там на горі, в зеленім гаю.
Вирішили трошки попоїсти, і сьогодні ми маємо голубці гуцульські з печі, салат, я так розумію, з бринзою, томатами і келих пива. 100 гривень, крафтове якесь вариться в Буковелі. 120 гривень і 150 гривень. Смачного! Чи не найбільш містичне місце долини перців – це хата мольфара. Мольфари – це карпатські чарівники, що можуть управляти погодою, знаються на травах та ворожбі.
Справа в тому, що люди приходять різні до кімнати, до хати заходять. Крім того всього, різна енергетика у людей. Буває досить потужна енергетика, а шкідлива. І тоді відкриті ножниці перебивають цю енергію і не дають зашкодити людині, господарю помешкання.
Цікаво. Здається, ми прийшли до правильного будинку, і мені сюди.
Що там в тебе перше? Гогадзівка.
Гогодзівка.
Гогазівочка. Дуже лікувальна ягода, між іншим.
Як називається?
Шалена шишка.
Трошки міцна буде вам здаватися.
Чи ні?
Ні.
А бачите, а хтось каже, що заміцна.
<laughs>
Ну, скільки людей, скільки смаків, кожному по-різному.
Ну, тепер чар-зілля.
Зілля.
О, що щас буде? Що щас?
Нічого не буде. Легенький хміль на півгодини, як швидко візьме, так швидко і відпустить, аби ви знали.
Цікаво. Ну, вона солоденька трошки.
Чуть-чуть.
Хата гуцульська називається мита хата. Чого мита? Мита гуцульська хата, тому що вона нічим не оброблена, суто з чистого дерева. Дерево брали тільки зимою, будували як хату, як визначали добре місце, де лягла маржина спати худоба. Наприклад, корова попаслася, лягла спати, вона на тому місці будували хату.
А, щось я таке чув, так.
Хата складалася з двох кімнат, але кімнати не казали, казали такі хати. Перша хата була тепла хата, там, де стояла кухня, велика піч, де спали на тій печі.
А, це хата.
Друга хата називалася студена хата, холодна хата. Бо там тримали одяг гуцульський на такій жерці і більше там і провадили свята, могли великодні свята там провадити. Крили хату гонтою, бачили, як крита ця хата такими маленькими дощечками, покривали смолою, зато вони так довго зберігалися.
Так.
Так, морози були сильні, за рахунок того вони будували такі низькі хати і маленькі віконечка, щоб тепліше було, щоб тепло не виходило, бо хата нічим не була оброблена. Між іншим, хата будувалася без єдиного цвяха. Коли робили закладини, це все з дідових слів, я так пам'ятаю дещо. Зробили закладини, майстри ті старі, які робили, будували хату, то вони на всіх чотирьох кутах клали сіль свячену, мак свячений, червона нитка і копійки.
А, це я чув.
Копійки – це на продовження роду, червона нитка від цього злого. Це був такий ритуал у них гуцулів. Тепер так само, тепер так само, так само.
Інакше нічого не будувалося. Так само робив?
На території полонини є можливість порибалити, покупатися в Гуцульському морі, а також попаритись в бані та карпатських чанах. Крім цього, ви можете потренуватися в лучної стрільбі у тирі. Дуже корисний скіл у наші часи. Подивитись на процес створення сиру та навіть приготувати вурду власноруч. Купити гарні сувеніри та смаколики на згадку. Після усіх цих активностей дуже доречно буде просто відпочити на справжньому сіннику, милуючись мальовничими краєвидами на Говерлу, Петрос, Горгани та Свідовецький масив. І, до речі, на полонині є два рекорди України. Це найбільший дерев'яний тризуб України і, звісно, найбільший об'єм баноша, приготовленому в одному казані.
Don't you wanna have fun? Fool around with someone. 'Cause don't you wanna have fun? Don't you wanna have some fun?
А зараз ми знаходимося на вході в етнопарк Гуцул Ленд, що в Буковелі. І, до речі, добратися сюди було дуже складно, тому що дуже велика інтенсивність руху, людей просто безліч, навіть незважаючи на те, що сьогодні середа. І буквально в 20 метрах від входу в Гуцул Ленд знаходиться парковка дуже велика, і коштує вона 100 гривень на добу.
His baby said that they don't got a future. Future like that. It burns. So give him something worse to kill his head with. Make him forget somehow. Might be that another day she would have wished he stayed, but they're done. Sorry, won't be enough this time. Yeah, he's calling all his friends to get some action and distract him right now. He's fine. Got Lucy on the line, let's get this started. Where's the party tonight? I feel good, nothing weighs me down. I can't believe my luck right now. Red eyes while he said, don't you wanna have fun?
Хата гончара перевезена з села Космач, а збудована вона була на початку ХХ століття. Гончарство на Гуцульщині мало три найвідоміші осередки – це Косів, Кути та Пістинь. До речі, процес виготовлення керамічного виробу займає 40 днів.
Сідайте, хлопці. Дорога була далека, ви стомились. Їжте.
Хата вівчара датована кінцем 19 століття і належала заможній гуцульській родині. Житло виготовлене із смерекового зрубу чотирикамерного типу – хата плюс сіни плюс хата плюс комора.
Yeah,
В етнопарку дуже багато фотозон, і це перша з них.
like that. It burns. So give him something worse to kill his head with. Make him forget somehow. Might be that another day, but they're done.
А ось і друга локація.
Sorry, won't be enough this time. Yeah, he's calling all his friends to get some action.
А ось і третя.
Now he's fine.
Хата зрубного типу датована 1860 роками, належить до одного з найдавніших зразків бойківської народної архітектури. Усі операції ткацької роботи потребували неабияких знань. Нитки фарбували власноруч природними барвниками, а в традиційному гуцульському вбранні домінували вовна та шкіра.
Смерекова хата збудована більше як 150 років тому. Граждою називався двір, відкритий зверху та замкнутий по периметру житловими та господарськими будівлями. Це, безперечно, найдавніший тип будівлі у Карпатах. Хата є традиційним типом трикамерного житлового будинку. Мисливство в Карпатах було популярним та традиційним заняттям. Диких тварин, таких як вовки та кабани, ловили за допомогою сліпих ям з приманками, а оленів та косуль за допомогою сильця або петлі.
Burns. So give him something worse to kill his head with, make him forget somehow. Might be that another day she would have wished he stayed, but they're done. Sorry, won't be enough this.
А ось ми добрались до основної фотозони. Це, звісно, що гойдалка. І тут така дуже велика черга.
Got Lucy on the line, let's get this started. Where's the party tonight? I feel good, nothing wastes me. Don't you wanna have fun? Fool around with someone. Don't you wanna have fun?
Ну що, беремо з собою. Моя прелість.
Файно. Ну, а якщо ви хочете попоїсти, то це можна зробити або у корчмі, або купивши їжу у відкритій мангальній зоні, прямо на головній площі. Але будьте готові, що вільних місць у корчмі може й не бути, а до відкритої кухні треба вистояти чималу чергу. І я не знаю, чи це сьогодні, чи це завжди так, але тут сила силенна людей просто. Дерев'яна церква збудована як повторення церкви Святого Михайла 1813 року. В Україні збереглись тільки 5 церков такого типу, який називається Мармароська готика. В контактному зоопарку у природних умовах живе більше 20 свійських тварин різних порід, яких можна безпечно нагодувати і погладити. Окремо у вольєрі в середовищі карпатського лісу живуть понад 15 диких тварин – косулі, зубри, альпаки та інші.
Ми зробили власну оцінку двох етнопарків за кількома критеріями. Перша – дорога до парків. Хоч відстань між парками складає всього 10 кілометрів, дістатись до Гуцул-ленду буде дещо складніше через високий трафік у Буковелі. Друге – облаштованість території. Гуцул Ленд однозначно перемагає в цій номінації, в тому числі завдяки цікавим підвісним мостам. Третє – кількість та автентичність локацій. Тут нічия, бо в обох парках локацій досить багато, та всі хати дійсно є старовинними та перевезеними з різних регіонів Карпат. Четверте. Рівень цін. Однозначно більш лояльними вони є у полонини перців, починаючи від вхідного квитка і закінчуючи сувенірами. П'яте. Інтерактивність. Нам однозначно більше сподобалась полонина перців, бо дає можливість поспілкуватися з майстрами, а також взяти участь у великій кількості майстер-класів. У Гуцул-ленді натомість інформація подається мультимедійно, без живого спілкування. Шосте. Контактний зоопарк. Звісно, Гуцул Ленд зібрав більшу кількість свійських та диких тварин, хоча вони і знаходяться по більшості у вольєрах. Сьоме. Кількість людей. Особисто нам не сподобалась дуже велика кількість відвідувачів у Гуцуленді та, відповідно, черги. А переможцем нашого рейтингу стає Полонина перців.